Привіт, мої красунечки, привіт, мої фітнесулечки. Сьогодні ми з вами будемо робити тренування для зони, яка є проблемною для багатьох жінок. Це наш животик. Якщо вам з певних причин не можна робити прес, качати прес, то вакуум, це те, що ми будемо сьогодні робити, це якраз є дуже гарний вихід із ситуації. Або якщо у вас живіт, от начебто він уже маленький, але висить, то потрібно виробити звичку м'язи живота постійно втягувати всередину. Для цього дуже добре допомагає вакуум. Значить, ми виробляємо звичку тримати все всередині. Я з вами зроблю кожну вправу по 5 разів, а вам потрібно буде зробити 10, 15, скільки ви зможете. Робимо вдих. На вдих, на видихові ви втягуєте всі м'язи живота всередину і трошечки вверх. І чекаємо 5 секунд. Ще раз. Другий раз. Третій. Четвертий. І п'ятий. Чудово. Це була перша вправа. Друга вправа. Ми робимо той самий вдих-видих. Обов'язково на видихові ми втягуємо все всередину, але без повітря. Тобто ви видихнули і просто за рахунок м'язів живота втягуєте. І ми не просто чекаємо зараз 5 секунд, а ми робимо такі поштовхи 5 разів. Тобто ви зробили вдих, видих.
Дуже важливо, щоб ви робили акцент не на виштовхуванні, а на втягуванні. Тобто ви ніби відпустили трошки, розслабили живіт і потім силою м'язів втягнули. Не повітрям, не вдихом, а силою м'язів. Отак в себе, в себе, в себе, в себе. 5 разів. 3, 4. Другий раз. Третій. Четвертий. І п'ятий раз. Ще раз повторюємо, можете зробити більше разів. Наступна вправа. Ми робимо вдих, видих і чекаємо якомога довше. Можете 20 секунд, прекрасно. І під час цього видиху ми не просто чекаємо, а ми отак вдавлюємо ще більше, вдавлюємо, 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 вдавлюємо. Все, наскільки це можливо. Приготувались. 3, 4. Вдих, видих. Покажу вам ще два разочки. Вдих, видих. І ще один разочок. Вдих, видих. Пречудово. Якщо ви будете робити ці вправи кожного дня, воно не буде зайвим аж ніяк, то ваш животик з певним часом точно стане на місце. І, звичайно, не забувайте правильно харчуватись. Я вас люблю і до наступних зустрічей. Муа!